А ти що, знову запізнився? Гримнув голос начальника ще до того, як двері кабінету встигли закритися. Петро завмер на порозі. Це вже був третій раз за місяць, коли він запізнився на роботу на якихось десять хвилин. Начальник Сергій Іванович не терпів такого. Дисципліна для нього була святим правилом. Пробачте, автобус зламався, почав виправдовуватися Петро, але в очах керівника читалося: мене це не хвилює. У колективі всі боялися Сергія Івановича. Він ніколи не підвищував голосу до крику, але його холодний погляд і різкі фрази діяли гірше за сварку. Люди працювали швидко, але без радості. І саме це найбільше відчував Петро. Робота перетворилася на тягар. Одного дня, коли в офісі знову пахло кавою та нервами, Петро випадково почув, як двоє колег обговорювали начальника. Кажуть, колись він був зовсім іншим, навіть жартував з підлеглими. Та то давно було, поки його не підрізали на посаді. Тоді він і став таким холодним. Петро задумався. А що як спробувати не боятися його, а заговорити по-людськи? На наступній планірці, коли всі сиділи, згорбившись під суворим поглядом керівника, він несподівано для себе підняв руку. Сергій Івановичу, а можна я запитаю? Ви ж колись працювали простим інженером, так? Як ви справлялися, коли було важко? В кімнаті запала тиша. Усі чекали вибуху, але начальник на мить розгубився, а тоді посміхнувся. Знаєш, Петре, це хороше запитання. Було важко, але тоді я вірив, що команда – це сім'я. Мабуть, я забув про це останнім часом. Відтоді атмосфера в офісі поступово змінилася. Сергій Іванович залишався вимогливим, але вже не таким крижаним. Він почав слухати людей, іноді навіть жартував. А Петро зрозумів, що між начальником і підлеглим можуть бути не лише накази і звіти, а й довіра. Хоч і дисципліна лишалася на першому місці, але тепер у команді відчувалося щось більше – взаємна повага.